У передноворічний період громадське формування «Муніципальна варта» традиційно проводить заходи, метою яких є недопущення несанкціонованої вирубки хвойних дерев та їх реалізації. Під час відпрацювання інспектори перевіряли законність походження ялинок та наявність дозволів на встановлення торговельної точки. Два адмінпротоколи складено за статтею 152 КУпАП «Порушення правил торгівлі на ринках». Санкцією цієї статті передбачено накладення штрафу на громадян від 12 до 18 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Адмінматеріали скеровані до адміністративної комісії Горішньоплавнівської міської ради. Вартівці нагадують, за незаконну вирубку, транспортування та реалізацію нелегальних ялинок передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Щоб випадково не придбати незаконно вирублену ялинку, вартівці радять перевіряти її походження за допомогою сайту Державного агентства лісових ресурсів України. Будьте відповідальними, а у разі виявлення незаконного продажу новорічних дерев повідомляйте на 102.